Вітаю на конструюванні! Сьогодні пропоную зробити ведмедика. Але спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Отже, нам знадобиться з вами коричневий папір, але з іншої сторони він має бути світлий, не двосторонній. Я попередньо зробила з нього квадрат відомим способом нашим з вами, звичайним. І в мене ось так залишився згин по діагоналі. Він нам знадобиться, тому я не розкладатиму цей шматочок, цей квадрат назад. Ми з вами визначаємо, де серединка. Не дуже сильно загинаємо, просто щоб ми з вами знали, де вона. Тепер з однієї сторони від серединки на три пальчики, мабуть, я зроблю загин. У мене великий квадратик, я зроблю на три пальчики своїх. Ось так. Трішечки, щоб він був під кутом. І тепер на три пальчики в іншу сторону я також зроблю загин, і він також має ось тут десь там пересіктися, має бути однаковим. Так. Ось так. Тепер відступаємо один пальчик, вигинаємо назад. Однакової ширини робимо. І тут так само пальчик і назад ось так. Так. І тепер кінчик цей гостренький наш загинаємо до того, як наш загин ось цей перший. В одну сторону і іншу сторону. Ось так. І в нас з вами мають вийти вушка. Ось так. Для того, щоб трималося все, треба гарно-гарно позагинати. Можливо, треба взяти якусь Щось жорсткеньке, щоб провести по лініях згину, так заутюжити, наче. Дуже-дуже добре його пригнути. Так, і цей загин теж. Так, і ось так. Ось такі вушка в нас вийшли нашого ведмедика. Тепер треба зробити нам з вами внизу йому ротик. Для цього ми з вами загинаємо і загинаємо в зворотню сторону ось так куточок. Так само нам треба його гарно зігнути, щоб він тримався. І тепер ми вигинаємо ці куточки, цей верхній куточок ми вигинаємо в іншу сторону і загортаємо сюди, і розкриваємо ось так йому мордочку. Ось такий ведмедик у нас вийшов. Гарно загнемо тут. Так. І нам потрібно намалювати очі та носик. Ось такий ведмедик у мене вийшов. Запрошую вас до творчості. Дякую за увагу. Бувайте здорові!